Клікбейт – проект, що розкриває таємниці інтернет-інфлюєнсерів. У кожному епізоді ми зануримося у світ блогерів для того, щоб продемонструвати, як вони досягли свого успіху. Готуйтесь до захоплюючих історій від героїв інтернету.
Вітаю вас на хвилі «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. І зараз у ефірі проєкт «Клікбейт». Я його ведучий Павло Бартос. І сьогодні у мене в гостях поет, письменник, художник, просто крутий чувачок, мій друг Олексій Комарницький. Привіт, Олексію.
Вітаю.
І поговоримо сьогодні з тобою про те, як поєднувати соціальні мережі і творчість. Я ж правильно розумію?
Добре, да.
Е, тож, скажи, будь ласка, як ти поєднав соцмережі, як взагалі почався твій шлях в мистецтві і як тобі допомогли соціальні мережі у його розвитку?
А щодо писемності, я е, розпочав писати ще коли був малюком, чотири роки, три роки. Я брав аркуш паперу, брав фломастери та писав якісь свої а, загадки, історії, та це було круто. А ось також ходив в художку, як і усі діти, напевно, мого круга. А, я думаю, що соцмережі прийшли на допомогу лише в моменті вісімнадцятого року, в моменті дев'ятнадцятого, коли а, я намагався спілкуватися з людьми, які сиділи в Інстаграмі. Я раніше дуже хейтив Інстаграм, але коли зрозумів, що можливо продвинути свою творчість там, то я не знехтував і розпочав щось робити, але не зразу. Зразу я е, висів на різних форумах, е, по типу це був е, форум поетів, а, та багато чого там цікавого траплялось насправді. А, я так навіть з колишньою однією познайомився на цьому форумі, да, і та, там була своя двіжуха. Ось. А потім руки дійшли до Інстаграму. В двадцять першому році руки дійшли до Телеграму. Це телеграм-канал, де я викладував свої вірші. Там більш упор був на писемність. Но малюнки теж проскакували. Но Телеграм дуже складно, Інстаграм розвивати простіше. А,
І яким чином ти розвивав свій інстаграм-канал, як ти взагалі почав його розвиток і як ти його використовував в кінці кінців?
а, це була спершу особиста сторінка Інстаграм, а, якісь там фоточки просто, а, ну, лайф. Да? Потім я розпочав викладати туди картини. Потім людям подобалось, але це, е, це не так працює. Просто викласти та забути – ні. Е, потрібно комунікувати з рекламою, бути з рекламою на «ти», Та навчитись таргету по можливості. Якщо ти, ну, не маєш хисту і не маєш бажання навчитись таргету самостійно, ти, ну, маєш співпрацювати з таргетологами. Вони дорогі. Наприклад, якщо я, ну, останній таргетолог, з яким я зв'язувався, це триста баксів за а, настройку, і ще триста баксів у тебе має бути, ну, рекламний бюджет. Ось. Це репости, якщо, ну, жива реклама, тобто у, у блогерів. Вот. Так, дуже важливо, дуже важливо це виходити з інстаграм-простору в реальний. Тобто ж не, не, не залишатися інстаграм-художником та робити свої виставки, показувати свої проекти обов'язково.
І яким чином це краще? От в той, допустимо, просто я інстаграм-художник, який почав малювати, але виставляю лише в інстаграм свої картини і все. Як мені почати шлях реального художника, художника, який працює в реаліях?
А, ну, спершу потрібно бути інстаграм-художником. Ну, ну недовго, тому що, ну, це, це, це дно, тобто це безперспективно. А, списуватись та контактувати з галереями а, спершу свого міста. А, бажано здійснити ще декілька знайомствів по типу мистецтвовідів, галеристів і розпочинати шлях. Зробити крупний проект. Проект, який можна показати і не в одному місті. Проект має бути концептуальним, ти маєш перед цим проектом горіти. Це дуже важливо. Ось щодо мене, якщо е, взяти і сказати, що мистецтво – це кохання, то я в мистецтві німфоман. Ти маєш горіти обов'язково. Е, спершу ти гориш, далі ти робиш крупний проект, далі ти його просуваєш. Ось так.
Тобто ти загорівся проектом, я знаю, як і у будь-якій професії, якщо ти загорівся, ти віддаєш всього себе.
Так.
І як через це не вигоріти, на твою думку?
Ох, вигорів останні дві неділі. Вперше вигорів з двадцять першого року. Е, уже десь рік живу по отелям суто, тому що катаю тур з виставками, зараз ще взяв собі роботи. Я катаю тепер ще один парале-, паралельно тур з стихами, з віршами, перепрошую. Е, ось, я не можу сидіти на місці, мені потрібно горіти без кінця. Ось тому, е, навіть якщо є перерив на три неділі, ось я таку замітку в собі помітив, що ось три неділі без виступів чи без виставок, без діяльності, я вже тухну. Я тухну і мені складно. А зараз вигорів, зараз поки що немає ідей, але дев'ятнадцятого числа має бути виступ в Одесі з віршами, перше відкриття туру з віршами, та я думаю, що це зможе мене змотивувати знову на деякі проекти.
Ну, я майже впевнений, що в тебе вийде це, як завжди, в принципі, шикарно. Я був не на одному твоєму літературному вечорі і знаю, як ти круто віддаєш всього себе е, своїй творчості. Е, ось ти почув фідбек від мене, а наскільки важливий такий самий фідбек, до прикладу, від твоїх слідувачів в Інстаграмі або в інших соціальних мережах?
На всі сто процентів, тому що е, якщо немає глядача, не буде і мистецтва. Мистецтво без глядача не існує абсолютно. І фідбек, який я получаю просто від підписників чи від людей на вулиці, мене часто можуть зустріти і типу, о, Комарницький, вау, то в Одесі фотографуються, то у Вінниці зустрічають, то в Києві. Це, це приємно, це, це класно. І я розумію, для чого я це роблю. Я стараюсь е, цю нову хвилю мистецтва е, довести до е, повного апогею, до абсурду, щоб це стало новим поколінням. І коли я бачу фідбек, бездоганно, я щасливий.
Але ж фідбек буває не лише позитивний, але і негативний, тобто хейт. Як ти ставишся до хейту і як ти реагуєш на нього?
Класно, я відсилаю таким людям оранжеве сердечко.
Я сподіваюся, вони дуже сильно зляться.
<laughs>
Чи використовуєш ти які-небудь платформи конкретні чи інструменти для публікації своїх творів або картин?
Так, е, знову ж таки, раніше це були форуми, зараз це тільки Інстаграм та Телеграм, і мені, ну, достатньо цього. Ось.
Тобто всі влаштовані можливості якби тобі підходять, і тобі більше нічого не потрібно.
Е, так, реклама запускається, що там, що там. Е, та це, це, ну, там все, в Інстаграмі все, там життя.
Інстаграм життя, окей.
Так.
Е, тоді як ти обираєш, чим саме ділитися в соцмережах і які матеріали залишати для офлайн, наприклад, глядача? Типу, що публікувати в соцмережі і що залишати? Як ти це вибираєш?
Майже все. Дуже рідкісні випадки, якщо я щось не публікую. Тобто ж я намалював картину, та через деякий час я її ну, виклав в планер, та вона з'явиться у мене в профілі. Вірші також саме. Те ж саме. Е, дуже мало чого залишаю поза глядача. Я люблю відкритість.
І соціальні мережі, я ж так розумію, ти використовуєш не лише для творчості, а й для особистого життя. І провод, скільки часу ти проводиш в соціальних мережах в цілому? Загалом підраховував ти колись чи ні?
Інстаграм мені підрахував півтори години в день.
Це якось мало навіть <laughs> для мене, типу.
Ну, це, це тільки в Інстаграмі.
І чи не заважає тобі якось змішування свого життя із життям яке ти публікуєш як поет, художник і особистого з творчістю? Чи взагалі особистість відділяється якось від творчості?
М. Комусь би це заважало. Дійсно, я, я розумію, комусь би точно це заважало, але е, я є моє мистецтво, і я вважаю, що мистецтво має бути відкритим. І якщо воно не відкрите, це вже, ну, я не знаю, як це назвати. Тому моя особистість і моє мистецтво – це абсолютно одна кров, то моя дитина, я, я батя, і я не можу бути іншим. Ось, тому ми дуже-дуже схожі.
Скажи, як ти співпрацюєш з іншими творчими людьми, якщо ти взагалі співпрацюєш, як налагодити комунікацію через соціальні мережі?
Наприклад, вискакує в тому ж таргеті в Інстаграмі в тебе крутий художник. Частіше за все там іноземці. І вони дійсно круті. Ну, схоже, у мене в інтересах в Інстаграмі е, підрахована абстракція, тому мені вилазять якби таргетовані реклами з абстракціоністами. Ти пишеш е, йому в особисті сообщення, е, мол, е, hey, типу, man, go collaboration, типу, і, і все. І ти отримуєш відповідь або да, або ні. Ось, якщо так, ви можете колабитись. Ем, також для художників дуже яскрава річ є, це е, натурниці, натурщики. Сподобався хтось в Інстаграмі, напиши, типу, гей, хочеш, типу, я тебе намалюю там. І це дуже гарно, це дуже гарна ідея. Натурщики будуть це публікувати в своєму Інстаграмі, е, до, ну, додатковий охват. Та і в тебе буде якась нова ідея.
Ну, коротко кажучи, це як бартерні пропонування від великих брендів.
Так.
Типу, ти пропонуєш натурщику, він приходить, ти його малюєш, і вам двом з цього плюсик.
Так. Так.
Чи є конкретні а, в тебе приклади або історії контактування зі своїми фанатами? Якщо є, то поділись ними, будь ласочка.
А можна я не буду ділити?
Якщо ти не хочеш про це розповідати, то, звісно, можна. Е,
Ну, там все банально.
дай вгадаю, ну, ти вже встиг сказати, що ти познайомився завдяки соцмережам і своїй творчості з колишньою, і там якась типу такої історії, я правильно зрозумів?
Плюс-мінус.
Плюс-мінус, добре. Е, які переваги та недоліки ти бачиш у використанні соціальних мереж для творчості?
А, тільки переваги, тому що ну, негативу тут зовсім немає. У тебе є ціль, ти запускаєш таргет, ти знайомишся з різними людьми, всі вони в Інстаграмі, це ком'юніті. Інстаграм е, взагалі розбитий на різні ком'юніті.
Та худ ком'юніті дуже-дуже відрізняється від літ. Зовсім другі характери людей. Та щоб вписатись і туди, і туди, тобі потрібно бути пластичним.
Е, поясни для наших глядачів, будь ласка, що таке худ ком'юніті, що літ ком'юніті, що це взагалі таке?
А художнє та літературне.
Угу.
Ось художнє ком'юніті, воно таке, воно яскраве, там люди пришиблені, відкриті, класні, вони свободні. А літературне ком'юніті, воно таке стримане, елегантне, воно потребує більше зусиль в контакті, та ну, ну зовсім там, це, це різні ком'юніті, абсолютно. Ось, і щоб вписатись і там, і там, потрібно мати пластичність. Е, знову ж таки, до теми, е, тільки переваги, тому що це спілкування, що з тим ком'юніті, що з тим, це можливість е, показувати свою творчість, е, це можливість продвигати свою творчість завдяки рекламі. Так, вона дорога, але і іншого виходу немає. М, негатив, ну, критика, і що? Ну, класно ж, критика.
Критика, і що?
Да.
А я хочу нагадати, що зараз в ефірі радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем проект «Клікбейт» і його ведучий Бартос Павло. А сьогодні в гостях у мене Олексій Комарницький, художник, поет, письменник і просто крутий хлопець. Е, тож, скажи мені, будь ласка, як ти підтримуєш, так би мовити, конфіденційність? Чи було у тебе таке бажання, щоб виставити, наприклад, свою роботу або вірш, але щоб ніхто не знав, хто це зробив?
Ні.
Чому?
Тому що, ну, геніальне мають бачити, та знати, хто геній, знати, хто папочка.
Я тебе зрозумів. Скажи, чи ділишся ти якось в соціальних мережах процесом створення своїх картин або саме процесом написання віршів? Чи ти зразу готово кидаєш і все?
Так, я більше похожу на ту людину, яка просто викидає цей поток. А, причому я, я, я дуже люблю спам-пост. Типу, я не викладаю нічого там місяць, а потім спамлю там шість постів за раз, там п'ять постів. І, ну, це, це неправильно, ну, так не потрібно робити. Ти в планер собі записуєш все і е, все має бути по порядку.
Я тільки хотів запитати, а чи не відлякує це якось твоїх підписників, що ти ось пропав на місяць, а потім собі так з'явився, запостив кучу всього і знову пропав? Чи підписники від цього тільки ростуть, тому що їм цікаво? Розкажи мені, будь ласка.
Вони мене люблять.
Тебе всі підписники люблять?
Ну, можливо, декілька ні.
<laughs> Зрозуміло. Як ти визначаєш свою цільову аудиторію? Типу, я знайомий з твоєю творчістю, я сподіваюся, наші глядачі теж познайомляться після цього ефіру, їм стане цікаво. Як ти знаходиш свою цільову аудиторію в соціальних мережах? Лише таргет чи ще якісь є в тебе принципи?
Е, Смотря які цілі. Е, якщо ти хочеш прорекламувати е, виступ чи виставку, ти зсилаєшся на таргет. Якщо ти в вільному плаванні, зараз в тебе немає ніяких дат, типу виступів і так далі, то ти визначаєш це по е, це, е, завліченості, і ти дивишся там, <clears throat> ага, тобі ж крашені волосся, пірсинг там і пости такі характера, те, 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 що роблю я, то якось так інтуїтивно ти вже відчуваєш. Тут, тут прощупати потрібно, тут відчувати аудиторію, аудиторію потрібно. Ось, це дуже важливо.
Окей, як ти вибираєш теми, тематику для своїх публікацій і як ти вибираєш теми для своїх віршів? Хочу глибше зануритись саме в це питання.
Сьогодні е, лежав у ванні та написав дуже крутий вірш про те, як помирає руський. Ось, але я вам його не прочитаю, мені заборонили матюкатись. Е, ну ось просто, ну, лежу у ванні, типу, недавно в Одесу попало, я такий, уф, блін, ну, гніди, да? І, і ось поток ненависті мене е, привів до написання цього вірша. Або просто йду по вулиці і такий, опа, типу, о, щось, щось нахлинуло, ти прийшов додому, там, в спокійній обстановці, написав. А, ну, все-таки більший процент це люди. Ти, ну, м- побачив гарні очі, гарну людину, е, або там друг якось дуже гарно одягнувся і щось сказав, да? Написав це. І буває зовсім абстрактні поняття. Ти можеш просто, ну, по щелчку переключитись, коли їдеш, да, дивишся в вікно маршрутки, тебе нахлинуло, і ти написав щось абстрактне.
З картинами все так само, в тебе якийсь образ в голову приходить, чи ти винашуєш цю ідею днями, ночами не спиш і хочеш її намалювати?
Ні, ні, <laughs> даже пару раз під час сексу приходили ідеї, і я такий, типу, <laughs> вау, треба зробити, не забути.
Я тебе зрозумів. Чи є якісь проекти, можливо, які, так би мовити, вистрілили саме завдяки соціальним мережам?
Так, у мене картина «Плодовитість», вона <laughs> попала по хештегам на один мільярд, тобто це одна сьома нашої планети. Ось, вірші деякі стріляли, ну, то, то вже про час форумників та цей поет-ком'юніті там. А, ну так, але я, я стараюсь все поступово, тобі ж, щоб не було хайпу на щось одне, а хайп, наприклад, на весь тур.
Розподіляти, так би мовити.
Так, так. Зараз ми взяли три дати: це Одеса, це Дніпро та Харків. Я ще планую чотири дати взяти. Чому сім дат в турі, я, ну, абсолютно не знаю. Просто мені прийшло це в голову, типу, чувак, бери сім городів, тому що, ну, так потрібно.
Окей. Як ти вважаєш, чи соціальні мережі взагалі допомагають, сприяють ем, розвитку культури в цілому? І якщо так, то наскільки сильно, на твою думку?
Ну, зараз дуже сильно. <clears throat> Ти можеш просто посвайпити, подивитись якісь галереї, ти можеш посвайпити новини. Кстати, попали в художній музей в Одесі. Дуже шкода. Я, я знав директора та мистецтвоведів. Да, дуже шкода. Та, ну, в Інстаграмі так, ти можеш дивитись різні новини, свіжі новини з світу мистецтва. Та без них буде, ну, сіровато. Ну, не в тридцять третьому ж каналі читати.
А якщо в цілому, от, допустимо, зникли доступи до соцмереж, культура ж і далі буде розвиватися, але не так. В чому буде відрізнятися розвиток з соцмережами і без них?
Буде більше комунікування і буде більше е, настирності в плані того, що митці будуть приходити вживу, е, домовлятися з галереями. Е, та, можливо, у них будуть тісніші контакти по типу не тільки монтаж, привіт, е, демонтаж, до побачення. Ні, можливо, буде навіть тепліші якісь стосунки, але ну, як, ну, мені це не підійде. Ось, ну як, я конкретно би в такому моменті, в такому світі антиутопічному, я би виходив на вулиці, як місцевий божевільний, просто пропонував би намалювати там когось. Я б малював бомжів, блін, було б шикарно просто.
Які б поради ти міг би дати тим, хто лише починає розвивати свою творчість і залучає для цього соціальні мережі?
Ну, краще не розпочинати, ну, творчість такий шаткий шлях. Ви, ви розчаруєтесь тут. Тут, тут при...
А якщо серйозно, типу, без приколів.
Ну, реально, ну, не розпочинайте. Ні, хорошо, потрібно розпочинати, так.
Напевно.
Пожалієте. Ну, <laughs> добре, я розкажу.
Сьогодні. Давай.
А, по порядку. А, робите профіль. А, ну, краще зразу гарне ес ем ем, це гарні кружечки актуальних хайлайтсів, це гарна аватарка, це гарно оформлені пости. Не обов'язково, щоб там було все квадратиками та по кольору, просто доступно та класно, типу в міні- мінімалізмі. Далі, знаходите людей, які будуть співпрацювати з вами. Хоча краще сказати, з якими ви будете співпрацювати на початку. Списуйтесь, домовляєтесь, робите крупний проект, не забувайте горіти абсолютно в процесі виконання цього проекту. Далі ви домовляєтесь за якісь дати, ви ставите дати. Спершу дуже важливо у вашому місті, тому що, ну, типу, так, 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 так потрібно.
Розвиток треба починати з місця.
Обростаєте зв'язками, запускаєте рекламу, відстрілюєте крутейший проект, обростаєте ще більшими зв'язями. Далі ви їдете по Україні і так далі, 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 поки не помрете.
Дякую тобі, Олексію, за ці дуже круті поради. Сьогодні у мене в проєкті «Клікбейт» на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем був Олексій Комарницький, художник, поет, письменник і мій крутий друг. Дуже дякую вам, що подивилися і послухали цей ефір.
Дякую.
Клікбейт – проект, що розкриває таємниці інтернет-інфлюєнсерів. У кожному епізоді ми зануримося у світ блогерів для того, щоб продемонструвати, як вони досягли свого успіху. Готуйтесь до захоплюючих історій від героїв інтернету.